Ось поки я маю вільну хвилину, я вам розкажу про велику людину. Український прозаїк, художник, поет. Це син кріпака, нетиповий дует. Народився в селянській сім'ї в Україні, на Черкащині в білій маленькій хатині. Своєї хати своя правда і сила, і воля. Нелегко у Тараса була його доля. Дитинство майнуло швидкою рікою, коли залишився рано сиротою. Грамоти й науки у дяка навчається, важкої роботи він не цурається, та мрію велику його не зламати, щоб стати художником, щоб малювати. Коли доля звела з Іваном Сошенком, переломна ця зустріч стала в житті Шевченка. Багато малює, ще більше читає, першу збірку віршів своїх випускає. За гроші купує свою він свободу, він вже не кріпак, він вже вільного роду. Україні бажає кращої долі, щоб люди були вільної волі. Стати проти влади йому довелося, арешт і заслання, тут все почалося. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Так пише Шевченко, ніби він знає, повстане народ і все лихо здолає. Поеми його актуальні донині, і книга Кобзар є у кожній родині. Вірші його вчать, вони надихають, крізь роки століття вони в часі гуляють. Шевченко в поемі своїй закликає: борітеся, поборете, вам Бог помагає.